Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з малювання.
Для цього нам знадобиться фарба білого, синього кольору, стаканчик із водою, пензлик, вушні палички, вологі серветки та аркуш паперу фіолетового кольору.
Вмочуємо пензлик у водичку, потім у білу фарбу і будемо починати малювати дерево. Спочатку малюємо стовбур, малюємо зверху вниз. Вгорі наш стовбур тоненький, ближче донизу стовбур товщий. Потім малюємо химерні гілочки. До кожної гілочки можна ще приєднати дрібненьких гілочок. Ось таке деревце у нас виходить. Поруч намалюємо ще одне деревце. І ось готове у нас вже і друге дерево. Посередині пропоную намалювати невеличку ялинку. Ось такими вільними мазками малюємо нашу ялинку, починаючи від верхівки і донизу. Ось така пухнаста ялиночка у нас вийшла. Можна намалювати ще одну. Намалюємо ще одне невеличке деревце, тоненьке. Тепер беремо вушну паличку і білою фарбою малюємо крапочки навколо крони нашого дерева.
Тепер можемо намалювати синеньким кольором гілочки на нашій ялинці. Ось такий зачарований ліс у нас вийшов. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!